Покажу дуже неочікуваний рецепт салату, але святковий стіл з ним стане дуже цікавим та ще більш святковим. Дуже дякую вам, по-перше, за коменти, це сильно допомагає в просуванні мого каналу, а також за підписку та вподобайки під цим відео. Ви чудові та неймовірні глядачі. Дуже дякую за те, що ви зі мною. Перше, що я роблю, це подрібнюю часник дуже дрібними шматочками. Можете пропустити його через прес для часнику, але мені більше подобається порізати в труху ножем. Відправляю його до майонезу, щоб зробити цікавезну заправку. Додаю третю частину чайної ложки чорного меленого перцю та чайну ложку діжонської горчиці, та ще чайну ложку французької гірчиці також. Наступним кроком свине стегно, відварене в підсоленій воді, подрібнюю середнім кубиком та відправляю в якусь велику ємність. Далі солоні огірки також подрібнюю середнім кубиком та відправляю до м'яса. Наступним кроком беру середній помідор та прибираю з нього серединку, залишаючи тільки м'якоть, та також подрібнюю більш-менш середнім кубиком. Далі беру величезний пучок петрушки та подрібнюю маленькими шматочками. Далі на велику терку натираю свій улюблений твердий сир. Відправляю в ємність до всіх складових, додаю заправку та ретельно все перемішую. Неймовірно святковий та дуже пікантний салат готовий. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!